В Білорусі, як і в Україні, діяла система магдебурзького права і місцевого самоврядування, що включала країну в середньовічний європейський правовий простір.
Так, Європа закінчувалася і зараз закінчується на східних кордонах Білорусі і України. Це там, де заходить магдебурзьке право. Да, звичайно, я маю на увазі зараз не Донецьк і Луганськ, які магдебурзького права не мали, бо це міста вже кінця 18-19 століття. Але як держави Україна і Білорусь сучасні, це повноцінна частина Європи. І для європейців того часу, там, де діяло місцеве самоврядування, да, бо Магдебургія діяла ж, ну, на заході вона діяла, там були інші цивільні права для міст, бо є там холмське право, ну, кульмське там право, що воно називається, так, там на захід вони інакше. Але для Центрально-Східної Європи Магдебургія, магдебурзьке право, це означає, що це європейський контекст, тому що ти обираєш мера, війта, ти обираєш лавників, ти обираєш юрисдикцію свою, яка судить тебе не за королівським судом, а за місцевим.